Луческу поділився очікуваннями від гри «Динамо Бенфіка». Тренер Аталанти підтвердив можливий трансфер Малиновського, а сам Руслан має новий крутий варіант з АПЛ. Довбик знову близький до переїзду у серію А. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу поділився очікуваннями від протистояння із Бенфікою, перша серія якого відбудеться сьогодні у 22:00. Яремчук – форвард дуже хорошого рівня. Думаю, це важливий гравець як для Бенфіки, так і для національної збірної України. Перемога над Фенербахче та Штурмом – не можна порівнювати ці матчі та нашу ситуацію. Бенфіка має чудову інфраструктуру, вони мають можливість і фінанси, щоб запрошувати футболістів високого рівня. Нам доведеться битися у поєдинках із ними. Зараз «Динамо» не має змоги здійснювати трансфери, ми не граємо вдома. Команда тренується на одному полі з дітьми, футболісти мешкають у готелі без своїх сімей. Однак, незважаючи на ці складнощі, «Динамо» досягло дуже хороших результатів у протистояннях з Фенербахче та Штурмом. І ми сподіваємося продовжити виступ у груповому етапі Ліги чемпіонів. Це важливо для України, і гравці це відчувають. На наших матчах збирається багато українських вболівальників, матерів із дітьми. Вони хочуть відчути єдність, перебуваючи далеко від України у статусі вимушених біженців. Ми відповідальні перед ними та постараємося подарувати їм позитивні емоції. Бенфіка – чудова команда. Влітку їх посилили фантастичні гравці Флорентину та Нерес. Якість складу значно зросла. Португальці демонструють дуже видовищний футбол. У Бенфіки більше можливостей, ніж зараз у «Динамо». Однак у футболі можливо все. Дуже шкода, що ми втратили Сидорчука та Гармаша з дисциплінарних причин. Це найдосвідченіші гравці нашої команди, але ми намагатимемося компенсувати їхню відсутність іншими виконавцями. Чекаю на дуже складний поєдинок, проте ми готові до цього. Так, я пишаюся тим, що мої гравці виступають на такому високому рівні за таких складних обставин. Ніхто, окрім нас самих, не може відчути, в якій ситуації ми опинилися, через що ми проходимо, в яких умовах працюємо і якими зусиллями утримуємо команду на високому рівні. Але коли гравці виходять на поле, вони перетворюються на справжніх професіоналів і повністю віддаються справі. Тому я вдячний своїм підлеглим, сказав Луческу. Відзначимо, що Фавбет дає на перемогу «Динамо» в першому матчі коефіцієнт 5,2, нічия оцінюється у 4,1, а перемога Бенфіки в 1,76. Особисто я ризикну поставити на прохід «Динамо». Цей результат оцінюється коефіцієнтом 5,5. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні прокоментував інформацію про можливий трансфер Руслана Малиновського до іншого клубу. Малиновський: запити приходять щодня. Ми повинні бути готовими до всього, адже трансферне вікно ще відкрите. Дуже важливо дотримуватися відповідних домовленостей, які раніше обговорювалися із керівництвом, та тих вхідних даних, які були встановлені, заявив тренер. Тим часом видання «Тутто Аталанта» повідомляє про нового серйозного претендента на Малиновського з АПЛ. За інформацією джерела, Тоттенхем став основним претендентом на українця, випередивши Форест та інші команди. Аталанту цікавить повноцінний продаж Малиновського, а Тоттенхем готовий взяти його в оренду із обов'язковим правом викупу. Сам гравець погоджується на перехід, а шпори вже зробили офіційну пропозицію. Цікавим майже підтвердженням цієї інформації є те, що вчора на інстаграм Антоніо Конте підписалася дружина Малиновського. Тож чекаємо на ще одного українця в АПЛ. Солідний італійський інсайдер Джанлука Ді Марціо поділився інформацією, що форвард Дніпра 1 Артем Довбик дуже близький до переходу у Салернітану. За інформацією джерела, це буде оренда з обов'язковою опцією викупу за умови, якщо український форвард заб'є відповідну кількість голів, а команда збереже прописку у серії А. Екс-півзахисник Олександрії Кирило Ковалець, який тренувався із «Динамо», залишає розташування киян. 29-річний українець перебував у стані «Динамо» з другої половини липня і ходили чутки про його можливе підписання. Але сам гравець цікавився закордонними варіантами, тож не виключено, що найближчим часом українець опиниться десь в Європі. Дніпро 1 продовжує своє становлення в якості найбільш легіонерської команди в УПЛ. Черговим новачком клубу стане лівий захисник Боавішти Яніс Амаш. 23-річний алжирець підпише контракт на 3 сезони. За футболіста Дніпро 1 заплатить 500 тисяч євро. Цим літом Амаш встиг дебютувати за збірну Алжиру. Окрім позиції лівого захисника, він може закрити і позицію лівого вінгера. Стало відомим місце проведення матчу шостого туру Ліги націй між Україною та Шотландією. Гра відбудеться 27 вересня у Кракові на стадіоні імені Юзефа Пілсудського. Відзначимо, що окрім домашньої гри, збірна України зіграє і два гостьових поєдинки проти Вірменії та Шотландії. А на сьогодні новин більше немає. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.